Вітаю вас на Обоз ТВ. Мене звати Тетяна Іванська. Аналіз подій з Романом Безсмертним. Зараз в ефірі Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Таня.
Пане Романе, ну що, ось ця дата вже минула. Ми з вами стільки про неї говорили, стільки казали, хто і як очікує на дату інавгурації Трампа. І ось вона минулася. Сама інавгурація також була, ну, скажімо так, яскрава, так, і було дуже багато різних деталей. Давайте ми от з них, власне, і розпочнемо. Давайте спершу я б хотіла почути вашу оцінку не як політика, а саме як дипломата. Наскільки все було дипломатично витримано, наскільки не все відповідало рівню інавгурації, наскільки все було правильно, можливо, вас щось, знаєте, тригернуло.
Ну, в цьому відношенні, насправді, Трамп завжди відзначався тим, що він ламає всі усталені форми, усі усталені вимоги, правила. А, ну, тут треба одразу сказати, що у цій царині вони більш носять традиційний характер, ніж нормативний, десь виписаний і так далі. І тому все, що робиться, воно дуже і дуже суб'єктивізовано. Однак Сполучені Штати тим і відзначалися, що це, ну, дуже і зовсім молода держава, насправді, якщо так розібратися, але традицій було забагато.
Угу.
І одна із таких традицій – це, власне, інаугурація новообраного президента. Це завжди проходило за певними правилами, певним сюжетом. Існували лише окремі винятки. Ну, скажімо, там президент е, не мав автомобіля і тому на кареті пересувався до місця інаугурації, до Капітолію. Чи, скажімо, ні того, ні другого не було, пішов пішки. Чи, скажімо, погода була така холодна, бо традиційно в одному місці завжди проводилася інаугурація, що він застудився і через декілька тижнів помер.
Угу.
А такі речі, такі речі, вони наповнюють історію, але вони, розумієте, пані Таню, вони зміцнювали цю традицію.
Угу.
Зміцнювали. І тому <clears throat> Трамп і перший раз, коли з'явився як президент, він ламав всі ці усталені форми. Ну і коли він зрозумів, що він може змерзнути, а роки вже такі, що не дозволяють це робити, ну його стиль одягу насамперед, бо холодно дуже. Та я думаю, що і перша леді йому пояснила, вона і так його дубасить постійно інтелектуально за того, що він ходить в президенти, але то, то таке діло, то їхні сімейні.
Думаєте, вона його, а не він її?
А можу вам сказати, що це ж слов'янка, як кажуть, жінка.
Угу.
А в цьому відношенні їй все рівно, як він одягає шляпу, чи носить він її взагалі, чи не носить. Я, ну, по анекдоту одразу кажу. І тому, до речі, він дуже любить жінок е, Центральної Європи, в нього традиційно, ну, мабуть, це пов'язано з тими конкурсами, які він володів раніше і організовував їх. Але вона досить таки жорстка в стосунках із них. І про це написано дуже багато в американській пресі, традиційно. І за її здатності взагалі впливати на ситуацію. Ну, пам'ятаєте, в першій каденції взагалі Іванка Трамп виконувала функції першої леді.
Угу.
А пані Меланія взагалі не з'явилася в Білому домі жодного разу. І це говорить про її відношення до президентства Трампа. Ну, все ж життя змінює. Тому я вертаюся до традицій, скажімо так. І, власне, Дональд Трамп відзначається тим, що він завжди ці традиції ламає. Одна із таких речей – це є гості запрошені, бо це свого роду відношення тої чи іншої держави. Оцю річ треба взагалі стосовно Трампа вилучити. Для нього вона не відіграє ніякої ролі. І там прийнято таке рішення. От є люди, які кого хотіли, того і запросили навколо о, Трампа. І тому ми бачимо таку свого роду солянку, де накидано і всі не можуть зрозуміти, а в чому, в чому справа. Ну, перша група – це інвестори. Це ті, хто фінансував виборчу кампанію, і вони видні були. Там декілька фігур. А друга – це ті, які інвестували засобами масової інформації. Там від а, Мердока і ще декількох осіб. От, я вже не кажу там сам Маск і так далі.
Угу.
А наступне – це ті, на кого буде робитися ставка. Ну, там було запрошено декілька відомих всьому світу, таких як Безос, Цукерман там і так далі. Бо ці люди трималися осторонь. Але це вже Трамп їх наближає до себе для того, щоб зробити учасниками процесу. Решта, в зв'язку з тим, що поламали сценарій, це зрозуміти було дуже важко. У питаннях сценарію я завжди дослухаюся до тих, хто, з ким я працював.
Угу.
Бо мені доводилося організовувати такі масштабні речі в Україні. І можу вам сказати, ну, для Америки це не просто там трійка по п'ятибальній системі. Це в районі двійки, те, що ми могли побачити.
Тобто воно виглядало неорганізовано. Ну, якщо, розумієте, там виконується гімн е, Сполучених Штатів Америки, а вимикаються мікрофони, а звук нікудишній. Ну, це робить е, з такого свята для будь-якої держави, ну, такий середненький, сіренький захід.
Мгм.
Але треба роз-, розуміти, що місце проведення, воно накладало дуже багато відбитків. Наскільки я розумію, рішення було прийнято дуже швидке, і тому не встигли підготовити технічну частину. Я був у цьому місці і можу вам сказати, що там якби от наповнити його людьми, то так от стукнути у долоньки, там можуть полопатися перепон, ці перетинки в вухах, тому що резоно-, резонанс настільки великий, що там треба було фахівцям працювати з звуком і досить, досить добре. А іще одна річ, на яку не можна звернути увагу. Люди сиділи майже шістсот чоловік, вони були тісненькі, а роздягальні там гардеробу нема. І тому, глянучи в зал, сиділи люди в сорочках, в шубах, в пальтах, в костюмах. Ну, тобто, хто як встиг з собою прихватити, хто в теплій куртці, хто в чомусь. Ну, тобто, це складало а, а, вигляд трампівський, але це не по-американськи.
Ось, пане Романе, тут справді, знаєте, дуже важливий нюанс, трампівський вигляд. Коли ви говорите про організацію, так, я можу десь це порівняти, знаєте, з концертом, коли а, звук поганий, акустика жахлива, а, інструменти грають не так, як треба, але фронтмен гурту все е, витягує на собі, на своїй харизмі, на своїй енергетиці. Ось е, його промова, під час якої вставав весь зал і аплодував йому, так? І в тому числі ось ці інвестори, яких, ви кажете, і Трамп привів, хоча мені здається інколи, що ось ці інвестори вже самі все ближче і ближче до Трампа хочуть підсунутися, і до Маска в тому числі. Та якщо говорити про солянку, то там дуже дорога була солянка на кілька мільярдів доларів. Так ось, під час промови вставали кілька разів, але мені здалася ця промова, знаєте, все ж таки більше е, промова до своїх виборців. Єдине, що от говорилося про світ, ось так, та, то те, що Америка буде в світі, те, що вона стає сильною, от мені здається, ось це був посил до світу. І в промові не було, як зараз зазначають, згадано війну Росії проти України, не було згадано Україну, хоча, як на мене, фраза про те, що Америка, ну, говорить про війни, в які Америка не вступила, це якраз говорилося про Україну. Як би ви оцінили промову Трампа, до кого вона була в першу чергу, і ось які висновки ми можемо з цього зробити?
Ну, деяка інформація, яка не поширена. Промова була написана на сімнадцять хвилин, а говорив він тридцять.
Мгм.
Тобто це говорить про те, що він, Трамп продовжує мітингувати. Це не виступ президента. Це виступ на мітингу, я його так розцінюю. Тепер стосовно м, вставань, піднімань і так далі.
А, є дві речі, які а, дають дуже неприємний сигнал. А, виступ носив рас, расистський характер, і він продовжує а, мізогінічну традицію Трампа. Те, що в зал а, от декілька разів піднімалася біла частина, білошкіра частина, а інші сиділи, і це періодично потрапляло в камеру, це дає дуже неприємний осад. І треба це розуміти, бо а, тези, які звучали, коли він відривався від тексту, вони давали дуже болючі для Америки посили. Я розумію, що а, більшість людей не помітили, тим більше, що камера грала, і от, очевидно, що режисер дуже слідкував за цими речами. Але коли він говорив окремі тези, і в залі, де сиділо до шістсот осіб і стояло, піднімалися п'ять десятків, шість, і так рідко по залу і аплодували, камера мусила зосереджуватися на сцені. Я вже не кажу про те, що окремі тези викликали просто регіт. І цей регіт чути було навіть у мікрофон, який говорив а, Трамп. А, як би про це не говорили, всякі ми бачили в Україні ситуації, але теза Трампа про його об'єднавчі дії нас насправді в реалі виглядала протилежно. Те, що він цитував Мартіна Лютера Кінга, він звертався і дякував афроамериканцям, латиноамериканцям, а при цьому говорив про рішення, які явно носили расистський характер, а, і були адресовані винятково білій Америці, ми про це ще почуємо, американці соромляться цієї теми, вони не хочуть на цю тему говорити. Але е, Трамп з собою приніс, власне, оцей осад, який е, дуже неприємно сприйнятий в Сполучених Штатах Америки, і він буде давати про себе знати. А що стосується України, там була ще одна фраза, на яку я прошу звернути увагу, про те, що а, Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки вкладають ресурс в захист кордонів інших держав, але не можуть захистити свій. Так от, якщо тут звернути увагу на звіти інформаційні New York Times і навіть британський Guardian, там після слів е, ресурси для і захисту кордонів інших держав, дужки написано «Читай Україна».
Угу.
Далі йде текст. Тому а, от, я взагалі рекомендую нашим глядачам, коли хочете вникнути в ці речі, треба слідкувати за цими, стежити за цими стенографічними звітами такої, таких видань, як Washington Post, Financial Times, New York Times, Guardian. Далі сюди відносяться і французькі окремі, такі як Figaro. Вони дають ці звіти, і там працюють такі, знаєте, зубри, зубри а, журналістського світу, які читають не озвучені фрази. І тому вони розшифровують ці теми одразу по ходу, коли слухають а, виступ тої чи іншої особи. Тому а, разом з тим а, я приймаю той пас, який ви <clears throat> подали, що було цілий ряд тез, які приймала вся Америка. А, ну, зокрема, це тези, які стосувалися соціальних параметрів, хоча вони так само були завуальовані.
Угу.
Для мене дуже неприємним було те, що він топтався по тих же е, своїх попередниках, які сиділи в залі. Це річ, е, ну вона, справа в тому, що Бог з ним, якби вона була заслужена. А то все це говорилося по відношенню і до Буша, до речі, до його, до Буша молодшого, і до Байдена, але воно насправді не відповідало дійсності.
Тут, пане Романе, вибачте, невеличка ремарка, тому що насправді в камери і в об'єктиви потрапила реакція Буша. І от я, як ви її оціните, тому що я її не зрозуміла, він чи то сміявся з того, що говорив Трамп, чи йому просто було весело, ну, від атмосфери. От я цього, ну, висміював, чи просто було добре?
Йому смішно було, і він сміявся над тим, що говорив Трамп, це було помітно.
Угу.
А справа в тому, що оця група е, Буші, і покійний батько, і молодший Буш, Обама, е, далі е, навіть Байден, навіть Картер покійний, е, вони постійно спілкувалися між собою, не дивлячись на те, що вони належали до різних партій. Я можу навіть сказати, що вони товаришували. Сюди відноситься і Клінтон, і от уявіть собі, сидить Обама, Буш, Клінтон, ну, Мішель не було, не знаю чому там, там різні чутки по Америці ходять. А, але вони просто іноді насміхалися над тим, що говорив Трамп, бо воно не відповідало дійсності. І це правда. І це правда. І деякі речі, які звучали, які стосувалися там і того ж самого президента Маккінлі, перейменування гори цієї, бо Обама в, власне, повернув їй древню назву, бо Даніель вона називалася від племені індіанців, які знаходилися там. А її перейменували в Маккінлі. От я вже не кажу там про речі, які були е, пов'язані з питанням е, режиму кордону і, і, і таке інше. Тому вони насміхалися. Ну, а Хіларі Клінтон так реготала, що воно попадало в мікрофон. І чути було її голос, її голос знають. Ну, зрозуміло, це викликало відповідну в когось позитивну, в когось негативну реакцію е, у залі. Ну, але тут, розумієте, власне, оця сімейність американської політики, я маю на увазі згуртованість, вона дуже сильно проявилася в цій ротонді, бо вона, ще раз кажу, вона невелика і давала можливість виявити позиції всіх. Однак, з моєї точки зору, це характерно для американської політики. Тому нам тут є чому вчитися з одного боку, а з іншого боку, а чому дивуватися? Власне, я людина, яка своє життя чи, чималу долю пробула в політиці, пропрацювала там, я ще інше можу сказати, тому тут на фоні цього це звичайні речі, як мені здається, для Америки. Хоча й неприємні. Мені, наприклад, було це бачити.
Пане Романе, давайте ще ось такі знакові. До речі, про, звичайно, про мігрантів він також говорив, тому мені здалося, та, що це більше було до виборців. Одразу він ввів надзвичайний стан. Одразу на сайті Білого дому, з сайту Білого дому прибрали іспаномовну версію, і ось там, якщо спробувати відкрити цю сторінку іспанською мовою, на екрані з'являється повідомлення про помилку, мовляв, чотириста чотири сторінка не знайдена, і кнопка Go Home. Звичайно, ми її можемо сказати, та, як в меню, що повернутися на голову, на головну, але ж це ми розуміємо, що це такий певний тролінг, повертайтеся, мовляв, додому. Ось це рішення, ну, воно було очікуване, як на мене. Але як ви вважаєте, чи якось це не може похитнути, ну, похитнути силу Трампа, похитнути саму Америку? Чи не може з цим, наприклад, скористатися та сама Росія, яка тільки й чекає, коли десь починається якийсь хаос, вона вже там і починає цим хаосом керувати?
Ну, що стосується іспанської, то до Центральної Америки, до Центральної Америки, Міссурі, Канзас, навіть частково Огайо, це вже Північна Америка, навіть в громадському транспорті ви побачите оголошення іспанською і англійською, американською англійською. І оголошення, і написи, і це зрозуміло. Більше того, в окремих населених пунктах можна не побачити навіть англомовні оголошення, там лише іспанські.
Що стосується цієї кнопки, вона зникла. Зараз немає там ні іспанського варіанту, ні кнопки немає.
Мгм.
І зрозуміло чому, тому що це дуже боляче і це неприємно. І це прочитали всі, зрозуміло, з яким розумінням. Причина в тому, що біля Трампа є декілька людей, зокрема такі, як його помічник Міллер, як і заступник керівника директора цього адміністрації, голови керівника адміністрації, який, ну, явно з расистськими поглядами. А в історії цієї людини є декілька фрагментів, навіть його дядько, він єврей по походженню, навіть його дядько, який вчений, він відмовлявся від племінника, вказуючи на те, що якби він знав, що ця особа буде фонтанувати такі ідеї, він би ніяких з ним справ ніколи не мав. І, власне, це і накладає певні відбитки на окремі рішення і дії самого Дональда Трампа. І ми ще не раз побачимо подібні речі, які спрямовані проти, скажімо так, представників Латинської Америки. Я би сказав так, не іспаномовного середовища, бо Америці, пані Таню, нікуди не дітися від цього. Факт є факт. Якщо говорити про на сьогоднішній день половину Америки, тобто всю південну частину Америки, вона наповнена в основному вихідцями з іспаномовного середовища.
Мгм.
Те, що цей крок зроблено, він неприємний. Які він буде мати наслідки для Трампа? Погані. Чому? Бо я вам не одного разу казав, е, іспаномовне середовище для мене з незрозумілих причин о, вдвічі більше проголосувало за Дональда Трампа, ніж за е, конкурентку його. І тому це буде, зрозуміло, мати певні наслідки. А уже зараз, я думаю, що це відомо, що в цих штатах почалися судові процеси проти окремих рішень і указів, які, наказів, які видані Дональдом Трампом. Очевидно, що це буде мати... Чи скористаються цим вороги Америки? Ну, браво, ви попали в десятку. Зрозуміло, що скористаються. Зрозуміло, що на цьому будуть грати, це будуть використовувати. І зрозуміло, що Дональду Трампу доведеться маневрувати і шукати відповіді на ці питання, бо вони можуть обернутися дуже неприємними наслідками. Ну, от зараз побачимо, будуть довибори е, сенатора в Флориді, тому що Рубіо стане держав, став державним секретарем, і результат дуже швидко проявиться, тому що Флорида на дві третіх це вихідці із іспаномовного середовища, з Латинської Америки.
Мгм.
Та й сам Рубіо, він же кубинець. Народився він в Сполучених Штатах Америки, але він же кубинець, і тато, і мама його кубинці.
Тому це буде мати дуже серйозні наслідки. І я думаю, що і такі а, керівники штатів, як Десантіс в Флориді, вони будуть мати теж величезні проблеми. Ну, він же теж, як вони називають, латінос у своєму середовищі.
Угу.
Я вже не кажу про працюючу Америку фізично, про роботяг, як у нас кажуть. А, ну, якщо брати всю індустрію будівельну, <laughs> навряд чи ви знайдете там американців.
Ну,
Більшість випадків це мексиканці, аргентинці.
тим не менше, пане Романе, я вже бачила, що е, сказали, що, мовляв, ось цей, ця заява Дональда Трампа е, про те, що, мовляв, нелегальних мігрантів будуть висилати, ніби там почали вже їх висилати, вона матиме наслідки так само і в Європі. Мовляв, Європа теж буде е, змушена над цим замислитись. От як ви думаєте, ось тут буде, є, існує певний зв'язок? І чи побачимо ми справді виселення мігрантів нелегальних з Європи? Знову ж таки, говорячи про українців, та, так само було дуже багато різних провокаційних заяв з боку проросійських агентів, з боку проросійських ЗМІ в Німеччині, наприклад, і деякі представники в Польщі говорили, не партії, так, але там організації певні говорили про те, що, мовляв, виселити українців з Польщі, з Німеччини. Але тут одразу економісти, наприклад, польські казали, слухайте, ну якщо ми виселяємо а, українців, то у нас падає економіка, тому що вони насправді працюють. Але тим не менше, ось це виселення не виселення нелегальних мігрантів, виселення мігрантів і перевірка документів. Чи е, вона буде мати наслідки ще й по Європі? Чи візьмуть приклад?
Перше, <clears throat> для Америки нинішні кроки не є відкриттям.
Угу.
Періодично у Сполучених Штатах Америки такі кампанії проводилися. А ми забуваємося про те, як Америка витурила в резервації індіанців. І, власне, з того часу подібні речі для, для Сполучених Штатів Америки є традиційними. Якщо цікаво, то на виселення в резервації індіанців а тодішня адміністрація затратила сімдесят п'ять мільйонів, це приблизно трильйон на нинішні долари. А, а дохід від продажі землі, яка належала індіанцям, було отримано вісімдесят мільйонів, на п'ять мільйонів більше. Ось change, той, який заробила тоді адміністрація, а тодішнього президента. До речі, разом із Маккінлі, Джо, Джонсон, да, здається, Джонсон його прізвище було. Їх дуже шанував а, Дональд Трамп, і так як і портрет Маккінлі, так і портрет Джонсона він завжди з собою возив. Це кінець дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого століття. Тому Не одного разу у Сполучених Штатах Америки подібні кампанії проводилися, обмежувався доступ, закривалися кордони і так далі. Це характерно. Чи вплине це на Європу? Ні, не вплине. А справа в тому, що культуру в світі англосаксонському диктує не Сполучені Штати Америки для Європи, а навпаки, Європа її поширює, особливо питання, які стосуються прав людини. І тут е, можна багато про що говорити, окремі партії будуть багато що говорити, але вони, е, на щастя, вони не мають і не будуть, з моєї точки зору, мати такого поширення в нинішній ситуації. Ви можете сказати, а в свій час Гітлер, там Муссоліні і так далі. Так це було. Але Європа, на відміну від Сполучених Штатів Америки, не зовсім, але вміє брати уроки з власної історії. Тому і робиться зараз забагато для того, щоб уникати таких речей. А політичні течії, з моєї точки, завжди будуть. Ще одна річ – це тема конкретно, яку ви підняли по українцях і Україні.
Мгм.
Ні, це не грозить ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Зверніть увагу, видано багато указів, деякі штучно притягнуті до України. Штучно, але жоден із них не стосується ні програми біженців в Сполучених Штатах для України, ні допомог Україні, тому що коли оцей указ про зупинку допомоги державам на дев'яносто днів, там це не про Україну, він стосується президентських фондів, а не бюджету Сполучених Штатів Америки. Тобто в цьому відношенні а, а, в Сполучених Штатах Америки розрізняють і розуміють а, ці фактори, так як їх розрізняють і розуміють в Європі. Тут є багато фактів, про які можна говорити, які є серйозним аргументом для Європи а, не розпочинати подібні кроки.
Мгм.
Хоча голоси будуть, зрозуміло, звучати.
Це, звичайно, тим більше, знаєте, на фоні того, що ось-ось почнуться вибори в Німеччині, в Бундестаг, і там вже хочуть заборонити ось цю а, праву партію «Альтернатива для Німеччини», і вже там один її представник цитував Геббельса під час свого виступу. Пане Романе, давайте ось до, знову ж таки, до інтерв'ю, до рішень, які Трамп почав приймати і оголошувати одразу про це після своєї інавгурації. Звичайно, запитали у нього про Україну. Він вже не говорив ні про двадцять чотири години, ні про якийсь там певний час. Сказав, що це буде важко, сказав, що він не буде змушувати Путіна до розмови. Вірніше так сказав, Путін не хоче розмови, Зеленський розмови хоче. Зараз Wall Street Journal пише про те, що Трамп доручив спецпредставнику з питань України Кіту Келлогу завершити війну в Україні протягом ста днів. Тобто знову у нас звучить певна цифра. Про що це говорить? Тобто ми розуміємо, що певні перемовини українська сторона з Сполученими Штатами, з адміністрацією Трампа, з командою Трампа вона веде. Ми передаємо якісь сигнали. Я дуже хочу вірити, що передаємо документи, передаємо свою позицію. І зараз президент України, виступаючи в Давосі, мені здається, знову ж таки наголошував на нашій позиції, що ми не визнаємо те, що тимчасово окуповані території – це територія Росії. Чули і про те, що Путін хотів замінити його на Медведчука. Ось стосовно України, яких рішень чекати, чи, чи все ж таки Кіт, Кіт Келлог зараз має вирішити лише ось це питання? Чи означає це, що все ж таки на аутсорс віддав це питання Трамп, чи він просто буде тримати руку на пульт, на, на пульсі, чи буде активно брати участь у цьому?
Для